Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю. Випуск такий не дуже з приємних. В Україні страшна трагедія, насамперед в Кривому Розі. Там дуже, дуже страшна ситуація. 18 загиблих, 60 поранених, із цих 18 дітки. Ви вдумайтесь, із цих 18 загиблих дітки. Ніякі співчуття не повернуть людям втрачених ними дітей і рідних. Але все одно я, як людина, як українець, приношу свої співчуття. І тримайтеся, все буде добре. Що сталося? Зараз ми з вами поговоримо про це все. Підпишіться на канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу. Ми тут обговорюємо соціально-політичні новини, от такі новини, що коїться в країні, що робить агресор. Отже, що сталося? Прилетіла балістика з начиненою, балістика начинена касетним зарядом, який заборонений усім на світі. Це спеціально було зроблено. Вони ціленаправленно туди били. Туди ми зараз поговоримо, що вони говорять. Я не хочу називати їх ніякими словами. Не можна матюкатися, а другими словами їх не назвеш. Ті, що за поребриком, ті, що запустили цю ракету. Це не люди. По дітях. По майданчику, ракета по майданчику. Оце таке перемир'я у нього. Оце в Путіна таке перемир'я. Кропивницький, Дніпропетровськ, Дніпро, Запоріжжя. Це перемир'я таке. Що вони говорять? Вони говорять, вони бистро вийшли, бистро, і, ну, щоб оправдатися, бистренечко вискочили і говорять, що вони били по центру прийняття якихось рішень, там засідали війська, воїни, ми туди били по них, загинуло там 80 воїнів. Боже, в них повертається язик таке говорить. Ви розумієте, що в оцих, хто виходять, в оцій Захарової, в отих усіх остальних, в них язик повертається це говорить. Я не розумію просто-напросто, це в мене емоції, я вибачаюся, але як їх взагалі земля носить? Взагалі, як їх земля носить? Вони показують оцим усім, хто вони є. А що кажуть остальні країни? Засуджують, як завжди. Вони їх завжди засуджують. Америка говорить, от для чого, для цього нам потрібні перемовини, от для цього нам потрібно оце все. Вони знищують наших людей, наших діток знищують.
І ні каплі не каються в цьому. Так само вони говорили в началі війни, коли вони вдарили по Кременчугу, по торговому центру, що теж там були військові. Це брехлива країна. Брехлива. Не всі. Не в всіх країнах є погані люди. Я не вірю і не думаю, що всі там такі вже аж геть погані. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, до речі, по цьому поводу. Погані чи не погані. Але все одно усі ті, хто виходить, вони повинні бути покарані. Вони повинні бути покарані за ці всі злочини. Вони дітей наших вбивають. Вона виходить, ця Захарова, і з ухмилкою так говорить: ой, вони розповідають, що ми 20 тисяч дітей украли, що ми те зробили, що ми те зробили. Та ми такого не робимо. А Америка говорить, він хороший парень, каже Трамп. Хороший парень, каже Трамп. Який він хороший парень? Бить по жилих кварталах, знищувати цивільних людей, простих громадян України він знищує просто-напросто. Люди добрі. Діток знищує. Це страшна трагедія. От тепер подивіться, ті, хто за кордоном кричить ніяких перемовин, ніяких переговорів до кордонів 91-го року. От подивіться тепер, що робиться. Вам, напевно, добре, ваші дітки живі, ваші дітки ніким не... Це я говорю не про всіх, я говорю тим, щоб не перекручували, я зараз скажу. Я говорю тим, хто кричить ніякого перемир'я. Тому що робили в Європі опрос, да, коли там виходили, як Притула казав, виходьте в суботу, показуйте, що от ми воювати нам треба. Скільки їх казало, що треба воювати, ніякого перемир'я. А тепер подивіться, ваші дітки живі, здорові, дай Бог їм здоров'я, звісно, хай будуть живі. А наших вбивають тут, хто не виїхав з країни, наших вбивають. Росіяни вбивають. Отакими ракетами, отакими шахедами. Вам хорошо, у вас там тихо, мирно, ніхто не гине. І ви чужими руками звідти, звісно, хорошо воювати, хорошо до кордонів іти. А наші матері, наші батьки втрачають отак дітей в мирних городах. Тому що недокраїна нічим не брезгує. Нічим не брезгує. Я не знаю, в мене немає слов для того, щоб якось виразити оце все. Ще раз, співчуття людям, які втратили своїх діток, матерям, батькам, людям, які втратили своїх рідних, хто дружину, хто чоловіка. Воно нічим не допоможе, але хоч словами, як то кажуть. Люди, будьте якось чемнішими. А то в нас іде війна, а ми з вами один одного загризти готові. Сусід сусіда готовий здати.
За будь-яку ціну. Брат брата. ТЦКшники людину вбили на Одещині. Люди просто стоять, кричать, що ви вбили, а не визивають швидку допомогу. Допомагайте один одному. Кроме нас з вами ніхто не захистить. Поки ми з вами самі себе не захистимо, нас з вами ніхто не захистить. Ми цій владі, цим керуючій країною, на нас просто начхать. Ми їм не потрібні, як люди. Ми повинні самі за себе думати. Насамперед. Я вже відволікся від теми, звісно. Бережіть себе, бережіть своїх діток. Дай Бог вам здоров'я. Бережіть своїх близьких. Дасть Бог, це все скоро скінчиться. Дасть Бог, що хоч щось наладиться, тому що так далі нікуди. Їм хорошо, вони ті Єрмак, ті всі остальні їздять, роз'їжджають за державний кошт. Умєрови всякі оті. А у нас з вами дітки гинуть. Їхні діти за кордоном. Вони за своїх не переживають. Депутати, оці всі чиновники, вони всі повивозили своїх дітей за кордон ще в началі війни, їх тут нікого немає. Вони просто тут сидять і заробляють бабло у нас на цій війні. А своїх родичів повивозили за кордон. Їм все хорошо, в них добре. Все. Ще раз всім дякую. Бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я. Дасть Бог, це все скоро закінчиться і все буде добре. У мене все. Всім пока.